Вітаю вас знову на каналі. Я Оксана, архітекторка, і сьогодні я вам хочу розповісти про новинки в світі плитки, про нові тренди, напрямки, те, що буде актуально в цьому році, а також як можна використовувати плитку на різних поверхнях, в різноманітних приміщеннях та як її гарно поєднати між собою, як вона може замінити камінь, фарбу чи навіть штукатурку. Аналізувати це все ми будемо на прикладі showroom фірми Porcelanosa, який знаходиться в Віла-реалі в Іспанії, в якому я недавно побувала і розглянула усі тренди та новинки на цей рік. Тож давайте туди перенесемося. Загалом кожна колекція представлена на базі та декорі. У них є асортимент та плитка для любих поверхонь, але є колекції, які більше підходять для ванної кімнати або ж для кухні, а є, які більше підходять для прихожої чи коридору, чи, наприклад, навіть ресепшену. Є колекції, які є однакові, але представлені в декількох відтінках. Є, що мають більшу варіативність в розмірах, як, наприклад, колекція Досія, яку нам показали одну із перших.
Маємо три кольори. Один із самих найпопулярніших – це колір бон. Текстурований такий камінь. Ми завжди вживаємо спеціальні профіля, щоб і підсвітити або, скажімо так, підкреслити текстуру того чи іншого камінь. Формат буде 60 на 150 як для бази, так і для декорів. Один з декорів ми бачимо тут 60 на 150, бачите, хоча візуально важко зрозуміти, де плитка починається і де закінчується. І тут ви маєте більш такі, більш рунські і дивиться досить гарно на великих поверхнях. Тобто тут ми маємо, знову ж таки, 60 на 150, лінію бачите тут, ну, але все фактично важко знайти, якщо ми відійдемо на невелику відстань, то важко знайти, де
Де видно між собою. Так, не видно.
На білові у нас буде 120 на 120, 120 на 60, 60 на 60, деякі кольори 80 на 80, так що колекція є самодостатньою. Маємо три кольори, як я сказав, найсвітліший, чуть-чуть темніший в нас буде кольор профіль.
Як ми бачимо це на прикладі цієї колекції, спокійні натуральні кольори та текстури, вони завжди будуть вдалими, вони будуть гарно виглядати. І якщо ви хочете щось, щоб було довговічне і не перестало бути актуальним вже через рік, то краще вибирати саме такі натуральні текстури, природні кольори, теплі, світлі, лагідні. І якщо вам здається, що з такою плиткою простір буде виглядати сумно та нецікаво, то ви можете використати саме ось такі декоративні плитки з колекції і оздобити, наприклад, одну стіну або підкреслити певну зону, чи виділити, наприклад, душову зону. Якщо ми говоримо про кухню, може бути підлога спокійна рівна плитка. Стіни теж можуть бути в спокійних тонах і в рівній плитці, а фартух зробити саме в декорі.
Звертати треба увагу завжди на це, на повторюваність малюнку або текстури. Тобто тут ви можете бачити, що фактично важко знайти одну якусь саму плитку.
Повторюваність малюнка в залежності від формату, в залежності від кольору, 17, 20, 40 повторень. Тобто в одній і тій самій кімнаті знайти одну і ту саму плитку досить важко. Навіть якщо вона йде, якщо бою, то він йде зі сміщенням. Ну і відповідно до колекції, відповідно до кольору, в каталозі завжди зазначена тональність. Чи така тональність, розпік тональність, чи ну. В природі нема одинакового каменю, тому ми завжди стараємося робити так, як воно виглядало в природі, щоб воно не було подібно на плитку.
Мене приємно здивувало, що Porcelanosa роблять стільки повторень плитки. Чому це є важливо, коли ви вибираєте плитку для себе? Уявіть собі, що ви виклали її собі на стіну, і у вас там 2-3 повторення, і вони ідентичні. Ви будете бачити ідентичний малюнок. І коли на це дивишся, це виглядає доволі синтетично. Звичайно, тональність. Не забувайте про тон плитки. Нам потрібно вибирати те, що буде відповідати нашому простору.
Колекція Terra. І колекція Terra – це свого роду стю, така декоративна може бути швидка, скоріш за все. Воно має все такі краплини глазурі. Там наступно заходить глибше в саму поверхню плити, так, але вона залишається на поверхні, і в залежності від підсвітки чи не підсвітки вона буде або блискіти, або буде матова, так як у нас на підлозі. Ми бачимо це точки, але коли ми змінюємо своє місце знаходження, вона буде або блискіти, або це таке свого роду така родзинка в тій колекції. Ну і само собою, як завжди, зі світлом досить легко брати, тому що в залежності від теплого світла і холодного світла, жовтого, білого, та сама плитка, вона буде виглядати зовсім по-іншому.
Як взагалі виробництво йде? Це теж воно покривається глазур'ю?
Єдина неглазурована плитка це, як правило, полірована, тому що там іде шкло спеціальне, а вся плитка глазурована. Глазур ще для того, щоб якщо є плитка текстурована, щоб туди не попадало, там і не розмножилося ні. Ну, бо вона відкриває всі мікропори. З поліровці того немає, тому що коли ми наносимо ту глазурь, але потім починаємо полірувати, мікропори, вони відкриваються. Відповідно, як завжди є тоді поліровка, що ми дамо це на підлогу, вона виглядає як ніби закишена. Але якщо щось прольється, Повітря треба забирати.
Також ще один важливий елемент, коли ви вибираєте плитку, не забувайте дивитися на її фізичні і хімічні характеристики. Кожна керамічна плитка чи керамограніт, вона має свій клас по зносостійкості, по водонепроникненню, по низькій чи високій пористості, по стійкості до різних хімічних чи кислотних елементів. Для багатьох приміщень це потрібно враховувати. Якщо ми говоримо про ванну кімнату, душову зону, нам не потрібно, щоб проникала в неї вода, потім утворювалися грибки, цвіль і так інше. Немаловажливий елемент, щоб вам ваша плитка прослужила довго та якісно.
А як робляться такі великі формати? В них немає ось ніякого стика. Ну, ось виходить, оце все це одна плита?
Так, це одна плита. Це 160.
А який максимальний розмір є такий плит?
По Porcelanosa 160 на 320.
Тобто 3,2 це саме великий.
Зараз тут ми потім побачимо 120 на 270. І X-Stone більше робиться для таких, для столеші. У нас буде 12 міліметрів. Бачите, ми робимо 6, вони роблять 12 на 20. Щоб столешки не робити обкантовку, ти кладеш просто 20, ну 20, і вона вже все. Це готова плитка, як столешня.
В цьому році є дуже актуальним саме кольоровий мрамор і камінь. І на Porcelanosa я побачила декілька дуже вражаючих гарних колекцій. І саме тут, як я вам казала, я вам рекомендую брати такого кольорового камню тільки великі формати. Якщо ми говоримо, що ви хочете покласти на стільницю, щоб це було одною плитою, щоб ви не бачили швів і стиків. Якщо це для столу, так само одною плитою. Тим більше, що формати дозволяють. Якщо ви переживаєте, як воно буде реагувати на удари, на пошкодження, є, звичайно, плитка, яка неадекватна для таких поверхнь, яка просто, якщо на неї щось впаде і на ній розоб'ється, то воно її пошкодить, воно трісне її емаль, але є керамограніт, який є резистентним до таких пошкоджень. І якщо на нього щось впаде, каструля, скло, йому нічого від цього не станеться.
Ми назвали ці колекції 3D. То це 3D діамант у нас є, потім побачите річ.
А в якому році взагалі почали виробляти таке, це робити плитку? Пішла ця тенденція під дерево, під землю чи під...
Ну, дерево. У нас завжди наш дизайнер – це природа. Все, що ми бачимо в природі, ми стараємося перенести. Ми не видумуємо щось. Що фабрики видумують якісь кольори, які в неї не існують в природі. У нас в колекції понад час.
Ті природні. Це одна із характеристик, що коли Porcelanosa, що вона ніби про природу, і про переробку і про здорове довкілля. Porcelanosa була заснована в 1973 році, і вже понад 50 років вона створює свої шедеври. На той момент вона стала інноваційною, тому що вони почали використовувати білу глину замість червоної. А так як біла глина схожа до порцеляни, звідси і пішла назва Porcelanosa.
Так само у нас буде формат 60 на 150 на 60. Вашу того.
Це, напевно, саме популярний для ванних кімнат зараз і для всього. Великоформатні такі плитки. Саме більше використовуються.
120 вже 45 на 120 ми випустили десь 10 років тому. І він дуже довго вживався, бо воно до цього було 31,6 на 90, 33 на 100, а от 45 на 120 він вживався десь пару років. Люди його не розуміли, тому що він не був і великий, і малий не був. Ви не можете його виклеїти так, як ці, наприклад. Такі не ви вже маєте пряме, розумієте, тут було 2,40, що треба було завжди додати. Так само так, ви виклеїте, ясно, що це, а коли формат 60 на 150, він жився набагато швидше.
Це теж для вас лайфхак при виборі плитки. Я дуже часто ще в магазинах і досі бачу плитку, яка на червоній пасті. Що це означає? У вас гарна глазурована плитка, вам подобається. Але потім ви її перевертаєте і ви бачите, що її основа, вона червона, значить вона на червоній глині. А якщо вона світла, там, жовта, це біла глина. Вона може змінювати свій тон в залежності від домішок, які там є, але між білою і червоною пастою є велика різниця. Я як навчалася на школі мистецтв, і ми багато працювали з керамікою, і я знаю весь цей процес від замішування пасти до різних домішок, глазурування та випікання. Я вам можу сказати, що біла паста, вона набагато міцніша, якісніша і довговічніша, ніж червона. Тому що червона, вона дуже крихка, вона дуже легко може тріснути, зламатися. Бо навіть її температура випікання до 950 градусів. А для білої пасти, щоб вона набула всі свої характеристики, потрібно 1200. Тоді вона тільки стає міцна, як камінь.
Формат 120 на 2,70, як я вам це казав, так? Це зроблене під таке текстуроване дерево. Ось це. Воно не є повністю гладеньке, тут якраз є 120 на 2,70 6 мм. Або, наприклад, як є на X-тоні, зараз вони вже в ремонтних роботах, тут вже буде 160 на 20. Єдине, що з одної плитки можна зробити таку столешню.
Да.
Це дуже класно.
Ще один плюс використання керамічних виборів або керамограніту – це те, що ми можемо взяти плитку і використати її на різних поверхнях. Коли ми робимо дизайн інтер'єр, ми дуже, дуже часто повторюємо той ж самий матеріал в різних приміщеннях, щоб весь дизайн виглядав однорідно і гармонійно. І ви можете цей керамограніт потім використати для оздоблення стіни, чи на підлозі, чи в прихожій, чи в вітальні. І таким чином ви будете мати поєднувати одну і ту саму текстуру, один і той самий елемент на різних куточках вашого приміщення.
Так, важко тепер самотонова з полегшенням із 120 на касинць. Гапи спіл. Все тут використано дві плитки, все пише. Пішло навіть менше, може навіть і одна.
І однаково, хоч що стіл, що стіна, і далі можна продовжити.
Відео фут у нас буде 19, 29 на 100 на 180. Завжди два формати, ширину і один довжину, щоб можна було її поєднувати. Ще робить такий ефект 3D, це отакого водолайн. Ті ламіни із навіть на допит вони злюються, що вони є пи. Всі думають, що якісь пласті, потім ми просто припері. Ну, чи то може якийсь ламінат, ну, чи ще щось.
Це дійсно, це мене дивує насправді, що недопік <laughs> тут і відчувається.
Найкраще, що продається на сьогоднішній день із новинок, це є бенди. Ця колекція, вона йде і в поліровці, і в матовій, так або сказати, натура. От тут ми маємо таке нове наше ноу-хау, яке називається коме. І ви бачите, що воно по всій так текстурі має ніби таку та якби шкіру таку зморщену. Тактильно ми відчуваємо жилки. Так, ну і воно, відповідно, дякуючи тому нанесенню, воно виглядає більш натуральніше.
Да, більш ніби як необроблений камінь виглядає, якщо підбрав брати.
Колекцію Venom я просто закохалась. Це була плитка, яка дуже була схожа дійсно на справжній камінь. Її рельєф, текстура, кольори. Такий гарний колір, камера не передає того кольору, але в житті це був дуже гарний, голубуватий, такий морський ніби колір. А мозаїка, яка використана, щоб окреслити душове приміщення, покрита склом, це просто щось. Це настільки яркий, красивий акцент. Я вже хочу створити якийсь інтер'єр з цією плиткою.
Оця дуже цікава плитка. Це хоч вона покрита, як цим це слово.
Мозаїка. Це скло.
Якщо у вас ваш інтер'єр, наприклад, в мінімалістичному стилі, напевно, всі ваші меблі, текстури, всі поверхні, вони легкі, рівні та прості, в спокійних тонах. Щоб не брати постійно плоскі якісь поверхні, ви можете брати їх в рельєфі. Саме в колекціях Porcelanosa я побачила, що там переважають саме якраз рельєфні плитки. Вона може бути не яркого кольору і без ярких акцентів, але в неї буде легкий рельєф, чи легкі камінці, чи краплини блискування. Тоді ваш простір чи якась стіна, вона не буде виглядати просто прямою, пустою, рівною і нецікавою. Вона вже буде грати. Коли буде падати світло, цей рельєф буде переливатися, в залежності від того, чи він буде більше виражений чи менше, він буде більше здаватися до натурального каменю.
Ми представлені колекція, яка називається Колорадо, тож нові технології, дякуючи їй, бачите, дуже тактильно. Ми можемо відчути і боками, і тактильно, і візуально не дуже нагадує до парника. Тут у нас представлений темний колір колекції Брюсселас, це буде колір Брюсселас Бальнут, що за формат. Ну, як бачите, важко побачити десь подібну плитку, виглядає на великий поверхню посередину.
Дуже часто плитка є хорошою альтернативою для паркету. Не завжди ми його можемо покласти, не завжди він буде доречним, не завжди він нам підходить в приміщення і цілі, які ми хочемо. А ось плитка, вона просто ідентична до дерева і вона дуже буде хорошою альтернативою. Часто нам подобається травертин, але якщо купувати натуральний травертин, він є дорогим, він є пористим, з ним важко доглядати. А плитка виглядає так само і позбавляє нас переживань про те, що з нею щось стане.
Ще одна колекція, це вже теж формат. Називається він Салкарін. Свого роду така декоративна штукатурка. Тоже 120 на 170, є окремо до нього ще колекція 60 на 150 декору до неї, тобто можна комбінувати.
Ще керамограніт може бути дуже вдалим для приміщень, таких як коридор чи прихожа. Якщо ми говоримо про комерцію чи готелі, то ще більше. То люди можуть його трогати, тертися, стіна забрудниться, а плитці нічого не буде.
Подібний декор до колекції, які називаються Канкун, знову ж таки, ті канали, які ми бачимо, так, в іншій обробці колекції та і колекції там от знову ж таки буде і великий формат, і звичайний формат 60 на 150, і підлога, тобто можна комбінувати. Якщо захочете десь легкий формат для ванної кімнати, у вас для депо. Хочете менший 60 на 150. Тобто, як як завгодно, то вже в залежності від приміщення, де ви будете вживати ту чи іншу посуд.
Для ванної кімнати краще використовувати, звичайно, великі формати. Там буде менше швів, воно буде візуально виглядати чистіше і спокійніше.
Ви звернете увагу сюди, на світлій поверхні воно не дуже. Тут свого роду такий і корони металу, які є всередині плитки, воно завжди буде такі більше, ніж на анчеській. Єдине, знову ж таки кажу, що тут у нас світла поверхня, і на світлій поверхні воно не дуже добре видно. Зараз будемо дивитися на більш темніші, там ми побачите. Колір схожий моду знову нічого, десь 10-15 років тому популярний. Зараз ці ті кольори такі їжі відходять в моду. Завжди все починається із одязі, які пора більш модніші, потім рано чи пізно переходять досить гарно дивиться. І завжди я вам казав, от може бути плитка не тільки десь до ванної кімнати, може бути на лице батареї, пише в спальні, в коридорі, як декор, який собраний.
Да.
Так. Тобто люди на це плитки звертають увагу. І ти знаєте точно так, бачите, візьмемо камінь,
Ще одне використання керамограніту – це на меблях. Робити меблі для кухні чи для ванної з керамограніту, який у вас на стінах, наприклад, чи на фартуху. Можливо, комусь так потрібно. Це ми ще побачили і в Гамма Декор. У них багато корпусних меблів саме з фасадами з керамограніту. Або, наприклад, задня панель, яка їздить, його теж дуже класно обкласти каменем.
Ви питали, що це є один із самих популярних. По метражі це сама популярна плитка. Бачите, ніби нічого такого немає, звичайно, біла плитка, а вона по метру продається найкраще, що в світі. І до неї ми здобули два декори. Один з них ви бачите тут, а це свого роду такі лайни, лай і дек. От їх можна комбінувати. Нам здається, що вона тільки допарить ще зріст продаж, тому що завжди декори допомагають продавати самим пасу. І якщо нема декорів, то паспорт, то воно все точно не продає.
А в кінці сталася справжня магія. Ми спустились в підвальне приміщення, де з зачиненими дверима відкривається величезний простір з розсіяним денним світлом, в якому зібрані всі можливі зразки плитки. Їх можна підбирати, поєднувати і навіть взяти з собою. А поруч інше приміщення, де зібрані величезні формати різної плитки, які гортаються як сторінки книги.
Я такого не очікувала, і це було епічно. В мене відчуття було, ніби я потрапила в лабораторію Бетмена. А на цьому все. Дякую вам, що були зі мною. Залишайтеся на каналі, попереду ще більше проєктів, експозицій, користі та натхнення. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, щоб більше людей могло побачити ці відео. Далі буде тільки цікавіше.